Вітаю, шановні громадяни нашої області. Після того, як редакція України 24 стала свідком подій на дорозі, неодноразово бачила, як люди падають на ожеледиці і забиваються.
Все добре.
Громадянин, ви в свідомості, громадянин?
О, та, щось так закрутило, занесло, так перелякався, як бачите, куди виїхав.
Обережніше потрібно бути. Є 10 пунктів.
Бачите, громадяни, що буває, якщо їхати необережно. Ми вирішили звернутися до правоохоронних органів, а також до медичних структур нашої області, щоб вони роз'яснили і розказали, як правильно поводитися в зимовий період як пішоходам, так і водіям.
Дорогі громадяни, є 10 пунктів їзди по засніженим дорогам. Перший пункт – не робіть ніколи різких рухів. Другий пункт – дотримуйтесь швидкісного режиму. Будьте обережні на дорозі. Четвертий пункт – дотримуйтесь дистанції між автомобілями. П'ятий пункт. Перед кожною поїздкою прогрівайте дорожній транспорт, на якому будете їхати. Завжди майте в запасі трохи бензину та незамерзайку. І не перевищуйте швидкість на дорогі, навіть на рівній. Це становить небезпеку всім транспортним засобам і людям, які в них знаходяться. Всі маневри, які ви будете робити на дорозі, повинні бути ретельно продумані. Пункт 9. Не панікуйте, якщо застряли у заметі.
А водіям, які їздять на повноприводних автомобілях, не треба бути такими самовпевненими. Який би автомобіль не був, передньоприводний, задньоприводний, він становить загрозу, навіть якщо повноприводний. Ці 10 пунктів – це самі основні пункти, які потрібно дотримуватись.
Так, можна.
На порозі зима і перший сніг, а з ним і перші морози. Вже не лише радують око білими краєвидами, а й змушують частіше дивитися під ноги, аби вберегтися від падіння внаслідок ожеледиці й не отримати травми чи ушкодження. Уберегтися від травм під час ожеледиці можна, дотримуючись простих правил поведінки. Зокрема, правильно вибирайте зимове взуття з глибоким протекторним малюнком на підошві. Ходіть тротуарами, посипаними піском або сіллю, чи по непротоптаному снігу та внутрішньому краю тротуару. Ступаючи на лід, максимальне навантаження робіть не на п'яту, а на носок. Ходіть неквапливо, ноги злегка розслабте в колінах, не тримайте руки в кишенях. Це підвищує ймовірність не лише падіння, але й отримання тяжких травм, особливо переломів. Бережіться ковзанок, припорошених снігом, ходіть освітленою частиною тротуару, не перебігайте проїжджу частину дороги під час танення снігу та льоду. Дуже небезпечними є бурульки. Для того, щоб уникнути травм від інших... Ой, вибачте. Для того, щоб уникнути травм від них, не ходіть близько під стінами будинків. При сильній кровотечі від травмування зав'яжіть шарф, хустку, ремінь на 10-15 см вище місця пошкодження. Паличкою сильно закрутіть їх. Травмованого необхідно відвести в лікарню протягом однієї години, якщо він перебуває на холоді, протягом 1,5 години, якщо він у теплі. Коли за цей час потерпілого не доставлено в лікувальний заклад, джгут розпускають, передавлюючи артерію вище рани, а через 8-10 хвилин знову закручують.